Це огляд треш-буку. А чого треш? Бо тут все є. Якщо попередній був тільки маркерами, ну максимум спиртовими і олівцями, то тут є все. Пастель, маркери, олівці і навіть фарби. Тому починаємо. Тому починаємо. А ви ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо вам цікавий український арт, арт Ютуб. А ми починаємо. Точно, вже починаємо. Це на сторінку. Ну як сторінку? Тут написано куплено коли двадцятого серпня і почала же ж двадцятого серпня. Як би дивно, ну там наклейки Love, K-pop і отакий зайка намальований. Ось тут намальована колба, дерево та пробірки типу хімія, ні, алхімія. Отут а, всякі анімешне личко, просто не було чим зайнятися. Та, о, а ось тут грибочок, мухомор, це моя улюблена тема для малюнків. Я отут вставлю цей ме. Це дочь Термінатора, я цей назву малюнок. Отак от. I'll be back.
Back.
Відійдемо від теми Термінатора, це старий фільм. Загуглите, що за фільм, якщо не знаєте. А оце дівчинка. Правда, вона схожа на бібізяну, а не дівчинку. Далі у нас русалка, яка, знаєте, на що схожа? На оту скумбрію. Скумбрію прям. Ось тут жабка. Оце, думаю, одна із найкращих робот. Тут не, майже немає повноцінок. Тут це моя персонажка Пінкі, а оце її подружка Блекі. Да, дві противоположності. Звичайне діло американських фільмів. Оце естетичний малюнок, кофе, книжки та ютубчик. Оце Secret Leaf. Secret – це її прізвище, а Ліов – ім'я. Оце був малюнок на День Незалежності. Оце, ну, манекен з Пінтересту взяла. Оце в нас жабеня, тяночка. А далі цей моментик. Просто впав телефон. Отут а, це на день народження намалювала. Мені тут дванадцять. О, а оце квадроберша. Правда, що з її, її кросівками, це для мене ось загадка. Орітеріан це її псевдонім. Це я проводила тести нових маркерів.
Дівчата. Ну, тут нічого цікавого. А чого на її глаз? Типа, хтось вгадає? Оце у нас жабеня і Нара. Да, це фан-арт. Коли Нара ще була з червоними прядками та помаранчевими і блондинкою була, а не як зараз червона та й трошки чорна. Морозивце та хлопець. Один. Поки що в цьому скетчбуці. Ну, квіточки. О, це Кіратомі, це вона зроблена в стилі двохтисячних Японії. Вона типу в Японії живе. Жабеня та, та, дизайнерсь, та дизайнерські речі. Ну, тут дизайнерські речі, а, якщо чесно, то не дуже подобається, як я їх створила. І серіал це Тай, їй сімнадцять років, зріст сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, вага сорок дев'ять, вона трейні в джі вай пі, коротше, муза, ну, це типу вона пройшла, вона пройшла прослуховування і вона дебютує. Я вже забила на цей, на цей типу міні-серіальчик, і це моя повноцінка, перша. Перша. Далі фея. Це фея Вінкс. Вона прилітає до вас і, і говорить: вам кінець, і улітає. А оце пастель. Да, я вам обіцяла пастель. О, а оце перша пара у цьому скетчбуці. Ну, неочікувано, правда? Оце... От гадайте історію, я просто змалювала це. Ну, думала, намалюю. І от почалося. Пари, пари, ще раз пари. Ну, затягнулося так от. Далі це в нас ельф. Трошки сама вигадала, хоч щось, а не з Пінтересту. Оце, ну, полуниця з оком, вибачте, на дуже вразливих людей. Ой, а оце більше, ну, це хлопець мав бути. Я вам брехала, це не єдиний хлопець Нікі. Це оця ідіотіна чи що. Пропустимо це. Ну, мені не подобається тут все. По-перше, він виглядає як соплівий мальчик з Тіктоку. Образ його, зачіска. А що хоч в нього з лицем? М? Хтось не підскаже? Ну, не знаю.
Не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Балерина, це я малювала в укритті, та пара. Типу, герой! Просто герой тут, нічого не скажеш. Певно, надоїло це слухати, і вже будуть чотири останні. Дві дівчинки. І ось такий грибочок. О, це, думаю, найкращий арт. А котик, це я його намалювала від нефіг делать. Думаю, це найгірша робота. А ось тут фарби застосовані були. Так, я намалювала в скетчбуці фарбами. Не дивуйтеся, це просто LesiN. Закриваємо цей скетчбук. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І я думаю, на них одразу відповім, а не як завжди, через місяць, бо було вже таке. Так що, всім bye-bye. Все, а друга частина буде не знаю коли цього треш-буку. Па-па!